Let's Dance, українською ж «Потанцюймо», так називається концерт, який відбувся у Центральному державному архіві музею літератури і мистецтва України за участю лауреатів міжнародних конкурсів Олександри Зайцевої та Дмитра Таванця. Програма концерту складалася цілком із танцювальних композицій різних жанрів та різних епох. До речі, цього разу виставка документів з фондів архіву музею була присвячена історії балетного мистецтва в Україні. Бачила їх Вікторія Левченко.
У рамках літературно-музичного проєкту «Мистецькі зустрічі» в архіві музеї відбувся концерт «Let's Dance» за участі фортепіано ансамблю «Київ Піано Дуо». Цього разу концертна програма охопила танцювальні композиції, а відкривали вечір бальні сцени Роберта Шумана. Let's Dance охопив твори від 19 століття до сьогодення.
Повністю складений з різних танців. Причому від танців як романтичної епохи, так і сучасних танців, тобто така програма.
Там будуть представлені всі танці, і національні, і жанрові танці, і якісь характерні танці, і навіть так як сьогодні виставка присвячена балету, і ми включили танці з балету Прокоф'єва «Шут».
Уперше в Україні прозвучав «Танець вогню» Джона Францена. Цей твір був написаний 2012 року спеціально для фортепіано ансамблю «Київ Піано Дуо» і до сих пір на батьківщині музикантів не виконувався. Найбільш давній серед класичних творів на концерті «Трік-трак полька» 1858 року. Особливість цієї польки у тому, що твір звикли чути у супроводі оркестру. Цього ж разу транскрипція була підготовлена для гри на фортепіано у шість рук. Під час концерту експонувалися деякі документи з фондів, які представляють фрагменти історії балетного мистецтва в Україні. До експозиції увійшли особисті речі Вахтанга Вронського та Сергія Сергієва.
Це два балетмейстери, які мають майже однакову долю, тому що народилися в Тбілісі, майже йшли один за одним. Вони відвідували балетну студію, потім вони працювали і залучалися до масових сцен, поки були такими не дуже відомими, да? А потім вже стали впевнено на ноги.
Документи Сергія Сергієва на державне зберігання передала його дружина. Вахтанг Вронський особовий фонд передав до архіву музею сам. Вікторія Левченко, Євген Полінкевич, Ігор Ганаков. Новини культури.